Українці, кияни, вітаю вас. Це Олексій Шевчук, київський новинар і черговий ранковий випуск Бандера Ньюс разом з порцією цікавих новин вас очікує вже нижче. Отже, поїхали. Сергій Лавров в Російській Федерації сказав, що французькі військові інструктори можуть бути потенційно ціллю для Російської Федерації, оскільки Франція надала згоду на те, щоб військові інструктори з Франції тренували українське військо. Вчора відбулася знакова подія. Стармер та Сунак, потенційні лідери Британії, провели перші телевізійні дебати, говорили про податки та міграцію. Виключно. Це тепер нові прерогативи британського курсу. Ну і на сам кінець жертви Голокосту закликають молодь в Європі прискіпливо ставитися до виборчих процедур, які мають ось-ось відбутися в Європарламент. Вони закликають не голосувати за ультраправих та правих, пам'ятаючи те, що відбувалося в тридцяті-сорокові роки в Європі. З вами Олексій Шевчук, з нами цікаво і не соромно.